Футбольний прогноз Ліга Чемпіонів УЄФА сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Прямо переді мною монітор, друзі, монітор комп'ютеру. І я буду в режимі live, тобто наживо, буду безпосередньо прямо зараз робити свої прогнози і ставки на вівторок, четверте листопада. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щоби нічого не зачепити, зараз поправлю. І, як завжди кажу, у вівторок грається спочатку два матчі о дев'ятнадцятій сорок п'ять за Києвом, а потім сім, сім матчів о двадцять другій нуль нуль сім матчів. Таким чином, перші два матчі у вівторок, четвертого листопада. Наполі, Наполі Айнтрахт. Наполі Айнтрахт тотал більше два і п'ять. Тут е, мало дають. Бачите, це ще раз доводить, що я роблю це без будь-якого монтажу. Просто роблю це ось прямо зараз. Я вирішив, друзі, взяти в матчі Наполі Айнтрахт, обидві заб'ють тоді, і тотал більше два і п'ять. Це один з улюблених моїх форматів і варіантів. Тому я Наполі Айнтрахт саме такий беру варіант. Шукаємо вниз, вниз, опускаємо. Зараз хвилинку.
Тотал і обидві заб'ють. один дев'яносто п'ять коефіцієнт на те, що обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. О, отут я зупиняюсь. Все. Наполі, Айнтрахт домовились. Обидві заб'ють, тотал більше два і п'ять. один дев'яносто п'ять. Е, дивіться. дев'ять матчів у вівторок. Ліга Чемпіонів. Якщо я із дев'яти пробиваю п'ять і більше, це вважається супер результат особисто для мене. І з вас кава. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Можете дуже легко пригостити мене кавою. Дякую наперед і сподіваюсь, що я проб'ю п'ять матчів і більше. Так, Наполі Айнтрахт є. Далі. Славія Арсенал. Арсенал, перемога і тотал більше два і п'ять. Або ж просто індивідуальний тотал Арсенала два і більше. Зараз я дивлюсь прямо зараз. Який найкращий варіант? Я ось бачу індивідуальний тотал Арсенала більше двох рівно один і сім. А більше два і п'ять – два і три. Напишіть, що вам більше подобається. А я вибираю, друзі. Так, опускаємо. О, дійшов. Перемога другого, тобто Арсеналу. І тотал більше два і п'ять. один вісімдесят п'ять. Запам'ятали. Так, їдемо далі. Зараз починаються вже матчі, які у вівторок будуть о двадцять другій нуль нуль. Атлетико Мадрид, Реал Юніон Сен-Джулюас. Перемога Атлетико і тотал менше. Я навіть впевнений вже наперед. Лише залишилося остаточно з'ясувати тотал менше якого параметру. Дивіться.
Я е, взагалі-то розраховую тотал менше три і п'ять. Е, перший переможе і тотал менше три і п'ять. два двадцять дев'ять. один нуль, два нуль перемога Атлетико. Десь в цьому районі. Е, перший перемога і тотал менше три і п'ять. Ви можете на всяк випадок взяти перший переможе і тотал менше чотири і п'ять. На той випадок, якщо рахунок буде три один на користь Атлетико. А я, я повторюю, я зупиняюсь. Перший переможе Атлетико Мадрид проти Юніона. І тотал менше три і п'ять. два двадцять дев'ять. Їдемо далі. Четвертий матч у вівторок. Бодьо-Глімт, Монако. Дивимося. Також тут пропонують три і п'ять. Можливо, так. Я не проти. Я дуже-дуже люблю результативні матчі. Тут я, друзі, вибираю просто тотал. Чудовий клуб Бодьо-Глімт і обалденний клуб Монако. Тут я вибираю тотал більше трьох рівно. один сімдесят два. Це розібрали. Олімпіакос П С В. Тут тотал менше. Просто тотал менше. Я беру тотал менше два і п'ять. Тут може один м'ячик вирішити долю, а може взагалі нуль нуль закінчитися. Я беру Олімпіакос П С В, тотал менше два і п'ять. Коефіцієнт два двадцять три. Далі. Тоттенхем Копенгаген. Впевнена перемога Тоттенхем у два м'ячі і більше. Тобто я беру фору, фору на шпор. Шпори виграють е, по форі мінус один і п'ять. два і дванадцять. Коефіцієнт. два дванадцять.
Так, е, розібрали. Ювентус Спортінг. Обалденний матч. Спортінг заб'є. По-любому. Дивіться. Е, Ювентус, скоріш за все, так само заб'є. Тут я теж беру обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Так само, як в першому матчі Наполі Айнтрахт. От ситуація приблизно та сама. І залишилось у нас два супер матчі. Парі Сен-Жермен, Баварія Мюнхен. П С Ж Баварія, друзі, тут просто космос. Всі очікують. Космос. А я очікую навпаки низькорезультативний матч. Обидва клуби знають, на що здатні. І П С Ж супер запакований клуб, і Баварія. І тому будуть з повагою обережно грати один проти одного. І я вважаю, на відміну від буків, що П С Ж Баварія тотал буде менше три і п'ять. один дев'ятсот дев'яносто один. Трішки більше, ніж один дев'яносто дев'ять, і трішки не ті- дотягнули до двійки. Отже, повторюю, П С Ж Баварія тотал менше три і п'ять. Тут е, може бути один один, а може бути, ну, максимум два один чи один два. І дев'ятий матч Ліверпуль Реал. Просто супер анонс, супер афіша, вивеска на всіх сайтах, на всіх стадіонах. Реал Мадрид в гостях на Енфілд Роуд у легендарного Ліверпуля. Друзі, я розумію, що немає більш запакованішого клубу, ніж Реал. Особливо в атаці. Ну, Вінісіус, Мбаппе. Далі можна перераховувати всі-всі-всі е, гучні імена королевського клубу. Але ви знаєте, Ліверпуль вдома на Енфілд Роуд Це щось космічне. Друзі, даруйте, але далі, далі, просто без коментарів. Ліверпуль перемога. два шістдесят п'ять. Ліверпуль перемога над королевським клубом. два шістдесят п'ять. І ми з вами домовились. Якщо із оцих запропонованих мною дев'яти, дев'яти прогнозів на дев'ять матчів вівторка четвертого листопада Ліги Чемпіонів, якщо п'ять і більше я пробиваю, з вас кава за реквізитами, які розташовані в описі під кожним з моїх відео. Домовились. Ви запитаєте, а якщо менше п'яти? Ну, якщо менше п'яти, то я зобов'язуюсь на середу на Лігу Чемпіонів вже виправити ситуацію. І я всі свої е, часи, всі свої хвилини, секунди особистого свого часу щодня витрачаю як мінімум три, чотири, п'ять годин, це як мінімум, на те, щоби творити контент для нашого YouTube каналу Майстер-клас. Я е, присвячую вам щоденно, як мінімум, е, в середньому чотири плюс-мінус, е, ну, від трьох до п'яти годин свого часу, свого життя. Дарую вам, створюючи контент. Я дякую всім за розуміння, щиро дякую. Це найважливіше розуміння і взаємоповага. Для мене важливішого нічого нема. Навіть важливіше за лайки, коменти, але без лайків і коментів неможливий наш канал. Без ваших знак-відзнаки, без, без вашої підписки, без вподобаєчки і змістовного коментарю. Дякую, друзі. Не забувайте. Не забувайте, це дуже важливо. Щиро дякую, що ви у мене є. Я Не дивлячись на те, що витрачаю свій особистий час, я отримую неймовірне задоволення в процесі спілкування з вами і в коментарях, і ось так через відеоконтент. Дякую ще раз за те, що ви зі мною. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім перемог, всім успіхів, удачі і всім па-па!